На початку свого повідомлення я зазначала про те, що Володимир Зеленський підтвердив санкції проти Міндіча і Цукермана, і якщо згадати санкції проти Петра Порошенка, то вони разюче відрізняються, бо е, фігуранти справи корупції в енергетиці мають все ж таки право продовжувати свої правочини. Як думаєте, з чим пов'язана така різниця в обмеженнях, введені одним і тим самим президентом?
Ну, по-перше, з тим, що закон для всіх, а друзі у нас завжди будуть махровими. Тому в даному випадку я також розцінюю введення цих санкцій як подарунок, скоріше, адвокатам Міндіча, які зможуть обходити наше законодавство через наявність в такому вигляді сформульованих санкцій. І це дуже прикро, тому що замість того, щоб дійсно продемонструвати політичну волю, президент Зеленський продовжує кришувати е, своїх друзів, які влаштували корупцію на крові, які фактично знекровлювали нашу державу під час страшної війни. Тому в даному випадку потрібно говорити і про політичну відповідальність, і про е, невідворотність покарання, в тому числі і для друзів президента.
Ще один нюанс, на який всі звертають увагу, це різниця у заставах. Бо у фігурантів справи НАБУ це застави, щойно ми бачили, це і п'ятнадцять мільйонів гривень, сорок мільйонів, найбільше сто двадцять шість. Але при цьому ми знаємо справу офіцерів УДО, в яких у всіх застави двісті сорок два мільйонів гривень. Це велика різниця у кримінальних провадженнях, чи це є інший аспект?
Знаєте, я зараз буду називати банальні речі, які, з моєї точки зору, вже давно очевидні всім українцям, хто відслідковує ці абсолютно безпідставні судові справи проти а, представників УДО, ці захмарні застави, які було винесено за наполяганням прокурорів рішенням суду цим представникам, колишнім представникам УДО. Так от, з моєї точки зору, все це робилося виключно для того, щоб створити на а, людей а, тиск, які знаходяться під вартою, і отримати від них а, необхідні для подальшого переслідування п'ятого президента а, свідчення а, в такий спосіб, в який вони можуть собі дозволити під час перебування людини під вартою. Це також є злочин, і за це також буде покарання. Якщо не зараз, то обов'язково а, згодом, адже здійснювати тиск або призначати понадмірну заставу, яку людина не в змозі сплатити просто фізично протягом декількох життів, навіть якщо б вона жила, означає створювати тиск на підслідного, що є в криміналістиці також порушенням і злочином.
Ваша фракція ініціювала відставку уряду.
І вчора була інформація про те, що Рада блокує видачу підписних листів за це рішення, за цю ініціативу, точніше. Яка ситуація нині? Чи щось змінилось?
Ми продовжуємо очікувати підписні листи, які в абсолютно, знаєте, такий клоунський спосіб намагаються їхню видачу заблокувати через нібито дії апарата, попри погодження вже навіть спікером, а можливо і не погодження, але лише формальне погодження. Тобто хай в цьому вже розбираються ті, хто хоче докопатися до цієї суті. Станом на зараз ми маємо ситуацію, коли кришування подільників топ-корупціонерів президента продовжується на рівні вже законодавчої гілки влади в особі е, спікера. Адже будь-який апарат, який не виконує доручення спікера, ну це або він виконує інше доручення спікера, або в такий спосіб він демонструє е, взагалі відсутність керованості е, апаратом Верховної Ради цим спікером. Те саме можна сказати і про Кабмін, відставку якої ми вимагаємо, тому що за великим рахунком пані прем'єрка е, має нести не лише політичну відповідальність, вона має піти з посади, адже е, те, що е, спричинило цей грандіозний скандал, свідками якого ми з вами є, насправді свідчить е, одне. Якщо вона е, була обізнана в цих оборудках, вона є причетною до злочину. Якщо вона була не обізнаною в подібних оборудках, перебуваючи чи то на попередній посаді міністра економіки, чи то зараз на посаді вже прем'єра, так от якщо вона не обізнана, то це свідчить про втрату керованості всією виконавчою гілкою влади. Адже прем'єр, який не знає про подібні е, злочини, про масштаби корупції і розміри того, скільки грошей вимивалося з економіки нашої держави, має нести за це відповідальність. Саме тому «Європейська солідарність» буде наполягати на відставці всього Кабміну, а не ритуальному пересуванні ляжок по палаті, до якого намагаються вдатися знову ж таки представники розваленої монобільшості, вже навіть важко її назвати монобільшості, бо це більшість залишків «Слуг» та О П З Ж. І в такий спосіб зберегти цей фальш-фасад цього уряду, який керується виключно вказівками Банкової, а тепер, як ми бачимо, і грабує державу, напевно, що за вказівками Банкової.
Ви закликали колег по парламенту доєднатися до цієї ініціативи. Чи хтось із фракцій вже виявив таке бажання?
Знаєте, я думаю, що підписи під а, вимогою щодо відставки Кабміну будуть свідчити про а, відповідальність та адекватність тих депутатів, які Будуть так само, як і Європейська солідарність, вимагати всієї відставки всього Кабміну, а не відставки чи то відсторонення окремих міністрів, прізвища яких було озвучене в рамках слідства.
Я правильно розумію, що питання про відставку і Галущенка, і Гринчук буде розглядатися найближчого засідання, це в понеділок, правильно?
У вівторок, я думаю, це буде відбуватися, тому що сесія, якщо і починається, то вона починається у вівторок. Але так, це буде питанням номер один для того, щоб, знати, зняти градус кипіння і напруги. Будуть намагатися продати відставку цих двох подільників як рішучу дію з боку влади. Насправді, чим вона не є.
Чи вам відомо і чи спілкувалися ви з кимось з міжнародних партнерів, як вони і що вони думають про цю ситуацію?
Ну, з моєї точки зору і з моїх власних спілкувань з нашими міжнародними партнерами, це викликало не лише шок, а й обурення. І я вважаю, що відсутність рішучих дій з боку президента насправді є поганим сигналом, який лише погіршує ситуацію наших відносин з нашими партнерами, адже тут мала бути цілком адекватна реакція, а не намагатися спочатку замовчати, потім спустити на тормоза через санкції чи то епізодичні відставки, адже насправді країна у війні, і питання навіть зараз не про персоналії, які сьогодні лунають як причетні до топ-корупції, а питання в інституціях і збереженні цих інституцій, тому що держава знаходиться у війні. І втрата довіри як суспільства, так і втрата довіри наших партнерів може загрожувати взагалі нашому майбутньому. Тому в даному випадку треба було діяти негайно, оперативно, а головне адекватно викликам, з якими стикнулася держава, без намагання зшельмувати або прикрити зад тим, хто вчиняв ці злочинні оборудки.
Незадоволені реакцією президента і політики, і в суспільстві, принаймні я ще жодного не чула, не чула думки про те, що ні, президент зробив все правильно. Як би міг Володимир Зеленський ідеально відреагувати в цій неідеальній ситуації, на вашу думку?
Ну, я думаю, що в даному випадку мала бути негайна реакція про а, відставку. Більше того, ви знаєте, от ми зараз говоримо з вами про введення санкцій проти а, Міндіча, але в складі ер ен бе о я поки що не бачила указу про відставку того ж Галущенка зі складу ер ен бе о або відставку тої ж міністерки з енергетики, бо всі вони є членами ер ен бе о, наскільки я розумію. Крім того, я не бачила конкретних дій з боку президента щодо відставки уряду, бо це було би правильним рішенням. Але з огляду на те, що в нашого президента лава запасних вже завершилася, в офісу президента нема сто відсотків своїх персонажів, які будуть виконувати все, що їм спускається з Банкової. Я думаю, відбуваються ці маніпуляції, які насправді нічого крім подальшого або погіршення обурення від людей до цієї влади не викликають. Це, знаєте, це вже як якась агонія цього дійства. І насправді цей Зеля-гейт може мати достатньо погані наслідки для всіх нас. Тому бажано зупинитися і почати діяти в інтересах держави, а не в інтересах захисту особистих бухгалтерів чорних кас.
Паралельно із справою про розкрадання в енергетиці все ще триває вже четвертий місяць справа детектива НАБУ Магомеда Расулова. І сьогодні зранку Центр протидії корупції опублікував відповідь НАБУ про те, що дійсно Магомед Расулов, детектив, брав участь у тому, що він збирав свідчення проти фігурантів справи корупції в енергетиці. І, власне, він вже чотири місяці під вартою. Йому кажуть про якісь зв'язки з Росією, торгівлю. Це так сталося, це збіг обставин, що він брав участь у справі щодо корупції в енергетиці, і тепер він має власну справу. Чи ви вбачаєте в цьому якийсь зв'язок між справами?
Ні, я вважаю, що це е, чіткі ланцюжки, е, чіткі, чіткі, е, чіткі е, ланки одного ланцюжка, тому що за великим рахунком, якщо до цього переслідування і застосування вибіркового законодавства до конкретного а, слідчого ми додамо те, що в липні влада а, через а, а, власну а, ініціативу намагалася скасувати незалежність НАБУ і САП, то все це насправді ланки одного ланцюжка. І який і призвів, в принципі, як не намагалася гасити це а, точкова влада до а, Зеля-гейту. І в даному випадку, якщо а, з точки зору а, інформаційної а, ситуації а, Банкова не почне діяти адекватно, а, то цей Зеля-гейт для неї завершиться а, дуже показово. Всі вони будуть сидіти на лаві підсудних за причетність або до, або участь у скоєнні злочинів проти держави.
Головне, аби при цьому Україна ніяк не постраждала, маючи на увазі в очах союзників і міжнародних партнерів.
Абсолютно правильно.
Ще одне питання, яке я хотіла з вами обговорити, що на сесії Верховної Ради буде не тільки питання про відставку Галущенко і Гринчук, також очікуємо ми всі, що буде розгляд бюджету у другому читанні. Уряд вніс туди ряд поправок, але там нічого немає про підвищення грошового забезпечення для Сил оборони України. Це через те, що вже в першому читанні там достатньо коштів для військових. Чи все ж таки ще буде шанс, бо ваша фракція виступає за цю ініціативу?
Ні, ну насправді ми тут з вами маємо повернутися до того, що собою уособлює цей уряд. Да? Тобто замість того, щоб підвищувати заробітну плату ключовим людям сьогодні в нашій державі, від яких залежить сьогодні і завтра, і взагалі майбутнє нашої держави, а це захисники і захисниці, вони знаходять можливість розсовувати державні гроші куди заманеться, але тільки не на збільшення зарплат військовим. Навіть індексацію заробітних плат військових від початку широкомасштабного вторгнення не було здійснено ані попереднім урядом Зеленського, ані цим урядом Зеленського. Тому зараз намагатися збити питання необхідності підвищення грошового забезпечення військовим тим, що Міноборони готує нові контракти з, зі збільшеним грошовим забезпеченням, яке ще невідомо коли і в який спосіб буде ухвалено, попри те, що бюджет голосується все вже зараз, з моєї точки зору, з точки зору ще одна з загроз, яка говорить про те, що цей уряд, є таке враження, що відокремлений від держави, яка знаходиться у війні, і продовжує займатися хто зна чим, але сто відсотків не зміцненням обороноздатності нашої держави. А одним з факторів її зміцності, з моєї точки зору, є матеріальне забезпечення наших захисників. Тому Міністерство оборони катастрофічно недофінансовано в бюджеті, який пропонує цей уряд, але я сподіваюся, що він таки буде відправлений у відставку. І бюджет Міністерства оборони на двадцять шостий рік закладають навіть менше, ніж бюджет, ніж було виділено з бюджету на Міністерство лише оборони в двадцять п'ятому році. Це Злочин і загроза для нашої обороноздатності. Потрібно всі видатки, які можуть бути зменшені, зменшувати. Потрібно припинити фінансування єдиного марафону, потрібно припинити фінансування дорожніх фондів, інших видатків, які станом на сьогодні сто відсотків можуть почекати. Не може почекати наша обороноздатність. Ви бачите, що відбувається на фронті. Ви бачите, що з кожним днем ми втрачаємо ключове людей, не територію, людей. І от за цією ключове втрачаємо людей стоїть необхідність зміцнення нашої обороноздатності через підвищення мотивації, через збільшення грошового забезпечення для наших захисників і захисниць, щоб встояти, щоб не впасти, щоб перемога була на наших умовах, а не капіталістичних, які намагаються нам, нам нав'язати сьогодні вже з різних боків.
Пані Ірино, а якщо все ж таки вдасться е, втілити відставку уряду, чи не загальмує це бюджетний процес, який нині триває?
Абсолютно нічого не загальмоване. Більше того, якщо вдасться е, дотиснути і все ж таки відправити цей фальшфасадний кабміндіч у відставку, я сподіваюся, що створення нового уряду буде відбуватися вже за умов створення нової коаліції, бо в монобільшості більше в Верховній Раді нема. Там є якийсь квазі-формат колишніх О П З Ж, групи, груп по інтересах та залишків «Слуг народу». Так ось, якщо б формувався новий уряд на підставі створення нової реальної коаліції, то я сподіваюся, що там були б технократи, професіонали, вони б могли, мали б можливість переглянути а, той бюджет, який а, було внесено цим урядом, і внести всі необхідні корективи, спрямувавши грошове забезпечення, видатки на грошове забезпечення, в першу чергу, наших військових.
І говорячи про сили оборони, вчора Кирило Буданов мав доповідь у Володимира Зеленського. Сьогодні Володимир Зеленський вже говорить про те, що Європа, Європа має бути готова до того, що Росія може просунутися далі на європейський континент у двадцять дев'ятому чи тридцятому році. Плюс президент відзначає про те, що Росія хоче продовжувати інтенсивно вести війну з нами і хоче захоплювати міста. Чи була і у вас в комітеті якась доповідь силовиків з цього приводу?
Безумовно, в рамках комітету відбуваються постійно а, закриті засідання. Цей формат вимагає максимального а, дотримання збереження інформації, яка доповідається під час засідань. Разом з тим, якщо президент вже публічно озвучує двадцять дев'ятий тридцятий рік, то, знаєте, можна сказати, що, в принципі, президент не бачить тоді України в двадцять дев'ятому тридцятому році як самостійної держави, якщо він говорить, що Росія дійде до Європи.
Будемо сподіватися, що це не так. І сили оборони роблять все для того, аби ми встояли. Головне, аби ми звідси підтримали їх. Дякую вам дуже, дякую, що...
Абсолютно правильно. Більш того, я вважаю, що ми маємо не лише сподіватися, а й, правильно ви сказали, робити все, що необхідно для зміцнення нашої обороноздатності, зміцнення наших тилів, втримання ситуації і збереження державності. Це ключове. Не персоналі, а держава передусім.
Абсолютно. Дякую дуже, що знайшли час і доєдналися до ефіру прямого. Нагадаю, з нами була Ірина ФРІЗ, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» і член комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки.